Вітаю вас, друзі, на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хотів би розповісти вам про такий радіоприймач, як BC-312, в даному випадку з індексом N. Нещодавно мені пощастило придбати такий радіоприймач, і він доволі чудово виглядає, як для 1942 року випуску. Цей радіоприймач був розроблений в кінці 30-х років в Сполучених Штатах Америки і активно випускався в часи Другої світової війни. Також активно передавався по ленд-лізу в Радянський Союз. Даний радіоприймач входив в склад наземних стаціонарних і пересувних радіостанцій. По своїй схемотехніці це класичний супергетеродин з проміжною частотою 470 кГц. Виконаний він на октальних радіолампах і в своєму складі має другий гетеродин, який дозволяє приймати телеграфні сигнали. Працює даний радіоприймач в діапазоні коротких хвиль від 1500 кГц до 18 000 кГц, який розбитий на 6 піддіапазонів. Покажу приймач більш детально. Почнемо із правої сторони. Тут у нас роз'єми телеграфного ключа, мікрофона, зовнішнього динаміка і двох пар навушників. Потім великий роз'єм для живлення і для комутації з передавачем. Тут у нас прийом передача, перемикач, потім ввімкнення приймача і автоматичне регулювання підсилення або ручне регулювання підсилення. Ось тут, де отвір, був запобіжник. Ось тут ще два запобіжника. Потім у нас перемикач другого гетеродина, включення його, ручка тон бієній, потім ручка гучності. Це в нас ручка керування кварцевим фільтром. Далі дві ручки, це ручка грубого налаштування і ручка більш точного налаштування. Це в нас органи керування налаштуванням приймача на задану частоту. Далі у нас йде шкала, табличка, можете більш детально ознайомитись. Потім перемикач діапазонів, тут унизу зажим для заземлення і вгорі два антенних роз'єма. Вгорі більш високочастотний якийсь спеціальний і звичайний зажим для антени типу якась там вірьовка. Так, і регулятор по входу. Це можна регулювати вхідний сигнал. Ось, в принципі, і все, що тут спереду знаходиться. Також по периметру є такі фіксатори, ручки, якими зсередини приймач тримається в кожусі. Ну і далі покажу приймач уже, як виглядає і як влаштований всередині. Ось таким чином приймач виглядає всередині. Вигляд зверху. Ось тут знаходиться екранований і утеплений блок першого гетеродина, який виконаний на лампі 6S5. Утеплений він для того, щоб більш стабільна частота була. Потім у нас дві лампи підсилення по високій частоті, це лампи 6К7. Потім лампа змішувач 6L7. Далі у нас два каскада підсилення по проміжній частоті, виконані на лампах 6К7. Потім тут ось лампа 6R7, це в нас детектор, а також попередній підсилювач по низькій частоті. І вихідний каскад по низькій частоті виконаний на лампі 6F6. Зараз от сфокусую. І ось тут поруч вихідний трансформатор, але він уже кимось був замінений. Це не рідний трансформатор. І під оцим екраном встановлена ще одна лампа 6S5, на якій виконаний другий гетеродин. Ось така ось добротна механіка вернірного механізму тут. Можете бачити, все зроблено доволі солідно. Конденсатор змінної ємності. Тут три секції і одна секція знаходиться в блоці першого гетеродина. Це у нас конденсатор по входу. І ось такий ось монтаж. Як бачите, деталі не всі збереглися рідні, вже виконувався ремонт, тому є частково встановлені радянські деталі. Ну, зараз покажу ще раз загальний вигляд і покажу, як виглядає знизу тут усе. Зняв екран з другого гетеродина, щоб ви детально роздивились, як тут все влаштовано. Стоїть лампа тріод 6S5, катушка індуктивності, конденсатори змінної ємності на керамічній основі. Ну, все це на металевому шасі і закривалося екраном. Отут ось була встановлена лампа 6R7.
Ну, а поруч ось лампа вихідна по низькій частоті 6F6. І ось такий приймач має вигляд знизу. Ось можете бачити монтаж таким чином виконаний. Видно сліди ремонту, багато радянських деталей. Потім тут блоки індуктивностей і ємностей перших двох підсилювачів по високій частоті, також змішувача. Тут ось теж сліди ремонту видно. Там он механізм перемикання діапазонів. І це блок першого гетеродину. Приймач на даний момент в неробочому стані. І багато роботи тут треба буде зробити по відновленню. Первим ділом треба буде зайнятися ось цими ємностями. Ось ці коробочки, там були три бумажних конденсатора в одній коробочці. Вони були масляні, масло з часом повитікало, і конденсатори втратили свої властивості, втратили ємність, ну і так далі. І тут ось вже видно сліди ремонту, підкидували конденсатори радянські сюди. Ось тут теж такий самий конденсатор встановлений. Вон там ніжки в повітрі висять, замість них оці ось ємності. Ну і ось там ще один. Тут погано видно, але він там є. То потрібно почати з заміни цих конденсаторів, привести тут все в порядок, зробити блок живлення для приймача. Ну і також в оцих блоках встановлені конденсатори теж бумажні, схожі на слюдяні. В той час в Америці був дефіцит слюди, і компанія Micacond запропонувала бумажняні опресовані конденсатори замість слюдяних. Вони на вигляд такі самі коричневі, ну, чимось схожі ось на радянський КСО. Але за 80 років вони вже давним-давно втратили свої характеристики. Тому ці блоки теж потрібно буде відкривати і міряти ємність, при необхідності міняти ці конденсатори. Ну, в принципі, ось такий от перелік завдань, які треба буде робити. Тому дякую за перегляд, кому було цікаво. І до наступних відео. До побачення.